Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Сьогодні дивіться повчальний мультфільм "Олень та вовк". Приємних та казкових вам снів. Ваш дідусь Миколай.
Олень та вовк. Автор казки Август Якобсон.
Стережись, чапле! Вовк іде!
То це ти мою чаплю наполохала.
Рятуйте! Ох,
А? Та як же ти, сусіде, в таку халепу вскочив?
ох, і не питай, брате. Видно, кінець мій прийшов. Прошу, підваж рогами дерево. Допоможи мені.
Не слухай його, оленю! Не давай вовкові волі! Не слухай, не слухай!
Куди ж ти, брате? Не залишай мене у біді. Недарма тебе благородним оленем звуть.
Повір моєму слову. До віку тобі вдячний буду. Ніколи нікого не зачеплю. Мухи не скривджу.
Ай. Ну, ось ти й на волі, сусіде. Прощавай.
Зарано ти задумав прощатися. Стій, не втечеш.
Ти що, сусіде? Як тобі не соромно? Ти ж мені слово дав.
Сам дав, сам взяв назад. Ми, вовки, господарі своєму слову. Адже під сосною я у засідці лежав, на тебе чекав.
Завжди, вовче. Чи бувало колись у світі, щоб за добро злом платили? У кого хочеш, спитай. Он хоча б у цього борсука, нехай він нас розсудить.
Ну що ж, можна і борсука. Ходи ну сюди, борсуче.
Барсук вовкові не суддя. Спитайте краще в мого сусіда, у зайця куцого.
Ой!
Куций п'ятами накивав.
Хе-хе-хе. Що ж, брате, видно, не знайти нам з тобою судді. Ходімо до мого лігвиська, запитаємо мою вовчицю. Вона вже нас розсудить на совість.
Ой, ой, діду, ой, у нас велика біда. Прийшов на наше узлісся сірий вовк.
Зараз ми цю справу обміркуємо.
По кісточках розберемо.
Здорові були, сусіди. Куди це ви зібралися?
Та ось, сусіде ведмедику. Е, чекав я у засідці на оленя. Хотів його з'їсти, та він не дається, сперечається.
Сперечаються, он воно що. А що ти, оленю, на це скажеш?
Я вовка з біди врятував, з-під сосни витягнув. А він мене загризти хоче. Будь суддею. Розсуди нас.
Ну що ж, гаразд. Тільки щоб розсудити вас по совісті, по справедливості, треба мені спершу на ту сосну подивитися. Ведіть мене до неї. Так, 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 так. Виходить, ти, олене, отакенну сосну рогами підважив?
Так.
Ммм, щось не віриться. Вихваляйся. Ану ж, підваж іще раз. Так, і справді підважив сосну. Сильний звір. Ну, тепер ти, вовче, покажи, як це ти тут вміститися міг. Певно, ти мене дуриш.
Ось так і лежав.
Ану, опусти сосну. Що, вовче, ось тепер ти в засідці лежиш. Ну, то й лежи собі. Ніхто тебе більше не визволить. А ти, оленю, не будь дурним, не піддавайся на обман. Не вір вовчому слову.
Кінець фільму.